What? Where am I? What am I doing here? This is strange. What the fuck, fish, do you
Усіх вітаю на своєму каналі. Це друга частина з циклу «Мій досвід у другому відьмаку». Якщо ви не бачили ще першу частину, наполегливо раджу з нею ознайомитись. А без зайвих слів ми розпочинаємо. Невелика ремарка. У першій частині я не все розповів по нововведеннях, тож виправляюся. Зброя. Друга частина багата на арсенал, у нас же вбивці королів, Асасінейт. Тож і зброї для асасінейту має бути багато. До мечів додалися покращені бімби, пастки та метальні ножі. І з усіх нововведень, яких додали, я користувався бомбами. Пастки у теорії класна річ. На практиці їх довго ставити, робити самому не можна, та у них не завжди потрапляють вороги. Тож бем. Ножі. Те саме. Класно звучить, а на ділі просто непотрібна річ. Для них треба окрема навичка, та й вороги не настільки повільні, щоб їх тими ножами здолати. Бем. Не дивно, що їх не додав у третьому відьмаку. Бем. <clears throat> Покращені бімби. Можна цілитися, та й Геральт не кидає їх під себе. Тож, просто добра річ. Стелс. Вам теж здається дивним Геральт, що ховається у тіні? І мені. При релізі цієї гри стелс і нічого не зміниться. Тим паче він лише є в пролозі та у першій главі. Quick Time Event. Напевно, на той час було модним. Зараз, боже збав. Пам'ятаєте, у першій частині я розповідав, що помирав через дракона на початку. Так, це було якраз через ці моменти, і з Кейроном було те ж саме. Лише кулачні бої були легкими з цими Quick Time Eventами, але аж занадто легкі. Можливість грати за інших персонажів. Це новинка у серії, та у вакуумі звучить цікаво, як ножі й пастки. Коли діло йде до бою, все дуже погано, бо моя тактика перекат, удар, перекат, удар, перемога не працює. Інші персонажі не вміють перекачуватись. Ммм, смаколик! Добре, що таких моментів було небагато за всю гру, та це не означає, що вони не запам'яталися. Так? Добре, що у нас далі по сюжету? Після подій у першій главі ми пливемо по річці Понтар, а Любисток переповідає події, що сталися. Вопадло, мій хліб забирай. У той час у місці нашого призначення відбуваються перемовини між королем Кадвену, Хенсельтом та Саксією Драконоборцею, щоб вирішити напружену ситуацію навколо Вергену, важливе місто у цьому регіоні, та перемовини йдуть коту під хвіст завдяки Хенсельту. Починається битва, під час якої активовується прокляття. У цей час ми вже прибуваємо на місце. Геральт відчуває прокляття, тож прямуємо туди.
Б'ємося з привидами і разом з Хенсельтом відступаємо до табору його війська. Хенсельт розповідає про прокляття та просить нас позбутися від нього, оскільки воно заважає усім, і нам у тому числі. Тож Геральт погоджується. За детальною інформацією біжимо до Детельмонта, головного мага Хенсельта, та Шели, яка теж тут. Вони розповідають, що саме прокляття наклала колишня чарівниця Хенсельта, Сабріна, перед своєю смертю. Прокляття – це туман, у якому блукають примари загиблих воїнів, які постійно відтворюють криваву битву, що відбулася на цій землі перед смертю Сабріни. Її стратили за наказом самого Хенсельта, бо вона спалила своїх же, за його словами, і перед смертю наклала прокляття. Щоб розвіяти прокляття, треба знайти артефакти, пов'язані з її смертю, і провести ритуал. А паралельно усьому цьому гуляємо табором і околицями у пошуку заробітку. Звичайно, ми ж нікуди не поспішаємо. А після дивовижних тверезих, не зовсім, пригод вдалося знайти майже усі потрібні артефакти. Також стає відомо, що Лето дійсно знаходиться у цій місцевості. І, як неочікувано, після цього на Хенсельта нападає двоє відьмаків. Геральт одного вбиває, інший тікає. За допомогою магії Детельмонта і однієї настоянки баби Зіни ми дістаємо інформацію з тіла про схованку Лета, яка знаходиться недалеко від табору. Йду туди, а там пастки. Боже мій, треба бути максимально обережним, вони ж, вони ж... А, стривайте, це звичайні капкани. Тю. Знаходимо другого відьмака, що нападав на Хенсельта, але він серйозно поранений і на межі смерті. Тож перед нею він розповідає, що за Лето стоїть Шела, а сам Лето втік у невідомому напрямку. Круто, подумав я. І з цією думкою біжу до табору, а її вже там немає, і ніхто не знає, куди вона ділася. Клас, Лето зник, Шела втекла, а Тріс бог зна де. Та через деякий час, коли Геральт шукав краплинку спирту, неочікувано з туману вибігає Трис, та її хоплять нільфгардці, які вже її чекали, і тікають з табору. Нічого більше не залишається, як розвіяти прокляття і сподіватись на допомогу Хенсельта з переслідуванням. А доки пропоную трохи відволіктися від сюжету та поговорити про інші цікаві аспекти цієї гри. Щодо локацій, то тут вони не менш цікаві, ніж у першій главі. В залежності від шляху Роша або Йорвета, гравець здатний побачити лише певну частину локацій, а оскільки ваш оповідач пішов шляхом Роша, а за шлях Йорвета я ще не грав, тож розповім лише те, що я бачив. Табір. Другий військовий табір у грі і повноцінна ігрова локація. Він запам'ятовується своїми розмірами, атмосферою змови, що літає у повітрі, та Одрін, where are you? Серйозний і великий табір, під яким розташована повноцінна система печер, з яких небагато хто повернувся серед солдатів табору. Околиці табору. Великі простори, спотворені сильною магією давно мертвої чаклунки. Окрім туману, що поволі розростається, тут присутні і буденні загрози, як, наприклад, гнізда чудовиськ, які занадто розтовстіли на військових харчах і самих військових. Що вже казати про небезпечні вузькі дороги з-поміж місцевих гір, які усі ведуть у проклятий туман.
Трохи далі на захід від табору розташований невеликий ліс, що різко обривається, наче поволі падаючи у величну річку Понтер. Частина Вергену. На перший погляд, зовсім дрібне і забуте місто, яке буквально виходить з гір. Та це лише на перший погляд. На ділі все набагато гірше. Проклятий туман так само є загрозою і для місцевих мешканців. Постійні напади надокучливих гарпій, закинуті шахти, що стали домівку для почвар, ще й облога міста. Життя тут точно непросте. Та горді мешканці не здаються. Славетна брама міста і досі наводить страх на ворогів, а печі працюють цілодобово, щоб забезпечити оборонців міста найкращими обладунками, мечами та сокирами. Хоч мені була відкрита не уся локація цього міста, та вона вразила мене та мотивує пройти гру, щоб цілком дослідити цю місцину. Окрім клятих катакомб під містом, тому що, мої любі слухачі, це цілковите повне лайно. Пам'ятаєте, я у своєму першому відео жалівся про болота? То тут ситуація ще, можна сказати, набагато гірша, ніж була. Болота хоча б виглядали красиво, а це суцільні коридори, темні і фіг його знає конкретно куди йти. Хоч є повноцінна мапа, проте вона, як у першій частині, не сильно рятує дупцю. Так що, якщо ви будете досліджувати цю локацію, я б не радив би вам йти відразу в катакомби. Почекайте сюжетного моменту і вже тоді спробуйте дослідити. Павло Зібров у ролі Геральта з Рівії і Степан Гіга у ролі Золтана Чапая у фільмі «Блядські катакомби. Подорож у темряві» у всіх кінотеатрах з двадцять сьомого вересня. Коли вперше потрапив до кенвійського табору, було дуже незвично і навіть лячно. Проте це швидко минуло. Під тиском сюжету, другорядних квестів, атмосфери смоли в таборі та цього клятого туману, у який я випадково потрапляв та віддавав Богу душу декілька разів. Сором. Щодо квестів, тут вони цікавіші, ніж у першій главі, та їх банально більше. Мої найулюбленіші квести з цієї глави. І, звичайно, я забув їхні назви. Це у нас Одрін, where are you? Одріна шукав дні два десь. Увесь табір купу разів обігав, але цей харизматичний мен того вартий. Раджу всім пройти цей квест. Бої на арені. Малий квест, але класно було попрактикувати навички на цих анімованих манікенах. Хі-хі-хі, ви не вмієте перекатуватись. Кулачні бої. Знаєте, я ціную дружбу Геральта і Роша, але побитися на кулаках – це справа свята. А перемогти? М-м.
Трохи грибів. Сюжетний квест, за яким один дід дає відвар Геральту і просить його описати все, що він бачив після того, як його випив. Що ж, специфічні умови. Я за! Багато пір'я не буває. Якщо ви колись грали в ем ем о ар пі джі і питали себе, нащо комусь двадцять частин якоїсь дурні, то спитайте цього хлопця, він вам все розповість. Та одна трагічна історія. Діло було так. Геральт бере замовлення у вояки, щоб розібратися з привидами, які не дають солдату жити. Йду на місце, проводжу розслідування. Довго не розумію, чому вказівник вказує на пляж, бо там нічого немає. Я обійшов, обійшов, але там досі нічого не було. Потім до мене все ж таки дійшло, що привиди з'являються уночі. Ото я голова. Побалакав з привидами, і ті сказали, що солдат їх вбив, тому вони його і переслідують. Я такий, во негідник, мені набрехав, щоб сліди замести. Йду за ним, приводжу до примар і питаю його, як справжній вихователь садочку, це ти їх вбив? А він, ні, я солдат, не вбивця. Привид каже, що він бреше. Я ще раз у нього питаю. Та сама пісня. Врешті віддаю його примарам, ну бо привиди ж не можуть брехати. Я з одним навіть на кістках грав у першій частині. Але ні, мене надурили. Привид, як лиходій сміється, каже, що він ха-ха-ха, я справжнє зло, а цього солдата використав, щоб набратися сил. От ти відьмак дурненький. Відкриває портал, тікає, а мені лишає демона. Квест провалений, а я б'юся з демоном. Просто клас. Я його врешті-решт перемагаю, проте відчуваю засмученість і таке сильне бажання змінити свій вибір, хоча на... я не хотів сильно міняти свій вибір, бо оскільки ще під час першої глави прийняв рішення не перепроходити, а все робити за тим сценарієм, який трапився. Проте мене почули небеса, на мене напала купка утопців, яких я не зміг перемогти. Я помер і опинився на збереженні ще до того, як почався діалог з привидами та солдатом. І що ж, я тоді зрозумів, мені треба знайти зачіпку, що цей привид злий, і ж таким шляхом подолати привида чесно. І вгадайте що? Правильно, я не знайшов жодної зачіпки, яка вказала би, що привид дійсно є злим. Я обігав всю локацію і навіть трохи в Верхені побігав. Запі... Зап... Запитав... Запі... <clears throat> Запитав у всіх, кого можна було, та обігав все, де можна. Ніц немає. Тож під кінець глави, коли квест би мав би вже провалитися, якби я далі пішов, я просто вбив привида з порожнечою в душі. Це мене трохи засмутило, але хай буде мені уроком. Висновок тут один. Не вмирайте від утопців. І у висновку мені друга глава взагалі сподобалася.
А хіба не зарано ще до висновків переходити?
Тихо!
Тож треба знайти останній артефакт. І все. А ні, останній артефакт по той бік туману. Що ж, непогана гра вийшла, шкода, що вона настільки коротка. Ну добре, з цією проблемою ми йдемо до нашого підозрілого друга Детельмонта за магічним оберігом. Після нетривалої біганини і п'яти переляків Геральт зі Золтаном дістаються на той бік туману. Трохи біганини по частині локації і година біганини по місцевих катакомбах. Ми дістаємося до місця, де мав бути артефакт, але гадайте що? Правильно, він там є. І не лише він, його особисто продає Саксія. Неочікувано досить таки. Я то думав, що ми з нею будемо ворогами, проте вона досить таки приємна у спілкуванні. Клятий Хенсель, кого я обрав? <clears throat> Вона ще бонусом урятувала Золтана, який раніше мене побіг у цей Діснейленд з трупоїдами. Блін, класно, треба було сувенірчик взяти. Е, блін, я вже взяв переляк на все життя. Повертаємося назад. Йдемо з Хенсельтом до місця страти Сабріни і з усіма артефактами, що ми раніше зібрали. Наказую Хенсельту малювати матюки, ой, точніше величезну пентаграму. Б'юся з примарами. Ну, знаєте, звичайна середа для відьмака. Навіть нема про що розповідати. Нудно. Опісля йду у сам туман остаточно розібратися з прокляттям. Пам'ятаєте, я жалівся на керування за інших персонажів? Так ось, помножте це на два. Бо тут ми за привидів б'ємося кілька разів. Ех, м-м, класний був взагалі досвід. Адже після всього цього за Геральта, нарешті, і Базіль, падло, б'юся з самим Драугром. Що сказати, харизматичний перець, що може наказувати своїм солдатам мене атакувати з повітря. Ех, клятий В'єтнам. Врешті-решт Геральт перемагає, прокляття розвіюється, туман зникає, а наш відьмак йде трішечки поспати на декілька днів. А потім як прокинеться, і любисток почне розповідати: «Геральте, Геральте, ти все просрав, ти, вс- ти вставай, падло, йдемо, йдемо звідси, ти що таке? Генсель прямує до Вергену з усією армією». Ой ти бляха, біжу до Роша, а той в свою чергу каже, що його загін кудись зник, а охорона табору підозріло агресивна щодо нас. Йдемо розбиратися. Після бою з вартовими ми заходимо до табору та знаходимо загін Роша. Усіх, крім Вес, повісили в одному наметі. Це досить таки сумний момент, хоч не так вже й багато ми з ними провели часу, проте вони для мене все ж таки були, можна сказати, навіть товаришами. Це мене зламало, як і Роша, тож Рош вирішує вбити Хенсельта та Детельмонта за те, що вони вчинили з його друзями. Я в ролі Геральта погоджуюсь йому допомогти. Рош відправляє Вес на корабель, а ми прямуємо до Вергену. По дорозі Рош розповідає, що дітей Фольтеста вкрали, і, можливо, вони у Локмоїне, куди також прямує нільфгардська армія разом з Тріс.
Через ще один забіг по цих клятих катакомбах, падла від одного суму до іншого. Ми наздоганяємо Детельмонта, але він тікає. Далі потрапляємо до самого міста, де тривають бої. Золтан разом з друзями тримає оборону і просить Геральта врятувати Йорвета, який теж у цьому місті. Я б допоміг, але не допетрив куди бігти, тож вибачай, Йорвете, не твій день. В кінці знайшов Хенсельта, а він у нас такий весь геніальний, хизується, що зміг всіх обдурити, що всіх повбивав взагалі найкращий в світі король. Наказує своїм песикам вбити Геральта, але дуже невдало. Рош схопив Генсельта, а я в свою чергу не зупинив його від кривавої помсти. Тож після того, як останній подих з Генсельта виходить, ми разом з Рошем рушаємо до Локмуїна, щоб поставити велику жирну крапку у цій історії. Що ж, це було цікаво. Дякую вам за перегляд, за те, що додивилися відео до кінця, окрема подяка. Якщо вам сподобалося, ставте, що там треба. Неважливо, критикуйте, пропонуйте, оцінюйте. Підтримуйте нашу армію та бувайте! Зустрінемося у фінальному відео.